Другий ролик знімемо з Верхньої Горової. Тут у нас справа дитячий садочок, зліва колись була кафешка, зараз незрозуміло що, Дома Систем. Добре, хоч працює. А тут сходи. По них і зійдемо на Гагаріна. Ну, може, не будемо все знімати, але для ознайомлення згодиться. Тут такі куточки для відпочинку. Бачите, десь отак воно виглядає. І спускаємося в бік Гагаріна. Скільки себе пам'ятаю, тут завжди ці сходи. Вони були давно вже побудовані. Колись люди спускалися сюди ще до пляжу, мабуть. Тут якісь працівники наводять порядок, міське хазяйство. Ну, добре, що так. Доброго дня.
Доброго все хорошо. Да, идешь, все прекрасно.
Майже все, да. І знов на Гагаріна. Бачите.